І знову добрий вечір. І знову з вами Віталій Кулик, політолог. Ми ведемо Політінформ. І в нас в гостях сьогодні це Юрій Зіневич, адвокат. Будемо говорити про кілька проблем основних. Це проблеми взаємостосунків законодавства України і окупаційного, я так розумію, законодавства в Криму. Це питання власності, це питання наслідків. І перше питання стосовно, яким чином буде співпадати, як будуть працювати українці, як ми знаємо, що було прийнято закон про тимчасово окуповані території, який передбачає певні процедури для перетину кордону, внутрішнього тепер вже кордону, перебування в внутрішньо окупованих територіях, ведення економічної діяльності і так далі. Я скажу трошки більше, я бував на тимчасово окупованих територіях, я був в Абхазії, був на Нагорному Карабасі, Південній Осетії, часто буваю в Придністров'ї. Режими перебування в окупованих територіях, зокрема в Абхазії, Осетії і Нагорному Карабахі, передбачає певні санкції для іноземців, які туди потрапляють нелегально. Зокрема, стосовно Грузії, у мене були санкції. Я був персона нон грата деякий час Грузії за те, що перетнув територію Абхазії і був там як експерт. Зараз, наскільки Україна спроможна застосовувати ці санкції стосовно, якби що не будуть остаточно введені, зараз закон прийнятий загалом, а буде ще друге читання і він буде запроваджений. Наскільки Україна здатна контролювати виконання цього закону, це перше, і наскільки це спростить в лапках життя українців, які мають відносини з Кримом?
Ну, я вважаю, що <clears throat> Україна зможе контролювати, звісно, потік лише через свою континентальну частину. Тим не менше, це достатньо велика можливість, тому що сполучення морськими шляхами – це, скажімо так, обмежена історія, і ми можемо впевнено казати, що Крим, перебуваючи у так званій сірій зоні окупаційній, як і кожна така сіра територія, це буде територія деградації і правової, і економічної, і соціальної. Тому, безумовно, прийняття цього законопроекту – це є правильним кроком, кроком, який є на часі, тому що таким чином всі діячі сьогоднішньої там колабораціоністської влади мають розуміти, що вони, перше, є спільниками злочину, друге, відповідальність буде, і вона, скажімо так, за часом не буде, я думаю, сильно відтермінована, тому діяльність під очікуванням неминучого покарання, воно, в принципі, я думаю, свою справу зробить.
Всі ці сірі території, до окупації яких мала відношення Росія, це мається на увазі Абхазія і Придністров'я, сьогодні це Крим. Ці всі території не показують ніякої динаміки зростання. Тому <clears throat> для України, яка повністю контролює Крим, в економічному плані необхідно на сьогоднішній день проводити санкції щодо осіб, які колабораціонують з окупаційною владою. Безумовно, Україна зможе обмежити економічну діяльність в Криму максимально. Міст, про який так багато говорять російські урядовці, може бути збудований не раніше, ніж за 5 років. Кораблями сильно не навозять. Тому наші санкції держави Україна будуть досить чутливим кроком для, скажімо так, приборкання сепаратизму місцевого розливу у Криму.
Але що з тими українцями, які проживають на території Криму?
Безумовно, для тих, хто з українців залишиться в правовому полі України, це будуть нелегкі часи. Люди будуть змушені все ж таки, вочевидь, терпіти певні, скажімо так, незручності, і, можливо, це будуть серйозні незручності. Тим не менше, я вважаю, що людям не слід виходити з правового поля України. Що я маю на увазі? В жодному, скажімо так, в жодному чині не треба відмовлятись від українського громадянства. Я мушу наголосити, що як би людей не лякали у Криму, їх не можуть місцева влада позбавити українського громадянства жодним чином. Так само людей не можуть примусити стати громадянином Росії, це має бути акт власної волі громадянина. Тому, скоріш за все, що на людей будуть чинити шалений тиск, особливо на тих, хто стоїть на засадах українства і не хоче свідомо відмовлятись від українського громадянства. Скоріш за все, на них буде робитись тиск через ураження у правах як громадянських, так і економічних. Ну, неможливість отримати пенсії, неможливість влаштуватись на роботу. Вочевидь, ці всі негаразди людям доведеться терпіти. Але я вважаю, що все ж таки час буде працювати на українську державність, і Крим буде повернутий у лоно української державності.
Ну, скажімо, як це було в інших країнах, там, де були окупації подібні, фактично людей видавлювали в добровільну міграцію, зокрема, запроваджували санкції для негромадян Ну, такі, які передбачали б там 60 днів перебування без віз, без документів, без дозволу, а потім просто заборона на займатися якоюсь господарською діяльністю або бути найманим працівником, тобто право на роботу, право на навчання, взагалі право на проживання на цій території. Люди мали їхати в добровільну еміграцію. Це стосувалося достатньо великих груп населення, як в Абхазії, так і, скажімо, в Африці, в тій же Індонезії, і в Лаосі, в Камбоджі в 70-х, 80-х роках, коли вони там змінилися кордони між цими країнами. Якщо ми говоримо про економічну діяльність, наскільки я розумію, що мова не йде про запровадження санкцій з боку України до російських посадовців поки що чомусь. Мова не йде про запровадження санкцій стосовно економічних не агентів, на економічних господарських суб'єктів Російської Федерації на території України. А як бути з власністю і конфліктом між власниками, між господарськими суб'єктами в тому ж самому Криму?
Да, це дуже серйозне питання. Значить, стосовно всіх зараз хвилюють питання власності. Ну, скажімо так, в Криму є дві найважливіші, скажімо так, цінності. Це земля, яка знаходиться біля моря, і нафтогазовий шельф. Нафтогазовий шельф ми зараз чіпати не будемо. А що стосується земельних ділянок, то правова позиція полягає в тому, що всі ділянки, які були зареєстровані чинного українського законодавства, внесені у державний реєстр і у державний земельний кадастр, всі ці ділянки є такими, що зареєстровані належним чином і такими залишаться. Сьогоднішні спроби окупаційної влади чи місцевої самозваної влади оголосити про те, що ці ділянки або нерухомість, яка розташована на цих ділянках, має бути перереєстрована у якомусь новому порядку, згідно там чи російського, чи кримського законодавства, це все є незаконним. І я хочу порадити людям в жодному разі цього не робити, тому що це буде означати, що люди легітимізують своїми діями цю незаконну владу, тому що, вступаючи з ними у відносини реєстрації, вони таким чином визнають над собою адміністративну владу так званого самопроголошеного Криму. Хочу сказати, що право власності захищене не тільки внутрішніми законами України, воно захищене і міжнародними актами. Тому у разі, якщо у громадян України будуть відібрані якісь об'єкти власності на території Криму через дії так званої влади, в них буде можливість, пройшовши всі українські судові інстанції, я наполягаю українські, тому що люди мають залишатись в українському правовому полі, звертатись до міжнародних судів. Безумовно, що міжнародне невизнання анексії Криму дозволить людям через міжнародні судові інституції отримати, скажімо так, і виграші по своїх судових справах, і перспективу, скажімо так, або грошової компенсації, або компенсації в натурі, або і того, і іншого. Да, напевно, це займе певний час. Тут не слід себе обманювати, це питання не одного дня, але тим не менше цей шлях треба проходити. Я ще раз підкреслю, що реєстрація за російськими законами або перереєстрація вже зареєстрованих ділянок буде означати порушення українського законодавства. На це не слід іти громадянам, які залишаються в українському правовому полі.
Ну, по-перше, у нас ще залишається питання сертифікату походження товарів. Для того, щоб вести зовнішню економічну діяльність компаніям, зареєстрованим в Криму, доведеться якимось чином вступати в зовнішньоекономічні відносини, і тоді постане питання сертифікату походження товарів. Раніше це було так званий сертифікат С1, раніше це була Україна, яка давала такі митне супроводження, давала такий сертифікат. На даний момент це Росія. Чи визнають світові Світова організація торгівлі, до речі, членом якої є Російська Федерація, чи визнають інші партнери в світі сертифікати походження товарів, якщо вони будуть з Криму в Кримі зареєстровані, і будуть мати російський сертифікат походження товарів?
Значить, якщо ми говоримо, що вступає в дію оцей закон про окуповану територію, він фактично блокує економічну діяльність цієї сірої окупованої зони. Компанії, які є зареєстрованими на території Республіки Крим згідно українського законодавства і хочуть продовжити свою економічну діяльність, вони фактично змінять місце своєї реєстрації на, скажімо так, місце у континентальній Україні. Таким чином, це дозволить уникнути порушення закону про заборону діяльності на окупованій території і ніякого, скажімо так, конфлікту я тут не буду бачити, оскільки це все рівно залишиться суто українською справою, і це знов-таки діяльність компанії буде залишатися в українському полі. Я наполягаю на тому, що перестикання з російським законодавством – це вже є колабораціонізм з точки зору визнання його в дії на території Криму. Тому про російське законодавство не слід говорити як таке. Його для нас не існує, воно діє десь там, скажімо так, в них на Кубані. До України це не має відношення.
В Придністров'ї ситуація була вирішена наступним чином. Сертифікати походження товарів йдуть як молдовські.
Компанії, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність на території Придністров'я, зареєстровані в Придністров'ї, вимушені реєструватися в митне, отримати митне забезпечення в Молдові. Відповідно, мати вступати в відносини з митницею і податковою адміністрацією Молдови. Але Молдова ввела певний спеціальний статус, певну спеціальну реєстрацію для підприємств, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність в Придністров'ї. Тобто таким чином вони домовилися. Я не думаю, що ми домовимося в найближчий період часу з кримською так званою владою. Очевидно, це буде достатньо довгий процес реінтеграції Криму в Україну. І очевидно, що Україна може піти на певні кроки, спрямовані на залучення, створення певної атмосфери довіри і створення певного режиму сприяння повернення Криму в Україну. Але це питання довгої перспективи. Питання ближчої перспективи. Що робити з невизнанням документів, які видані на території Криму, скажімо, тих ж самих паспортів, які видає Російська Федерація кримчанам, які мешкають в Криму? Що робити з дипломами про освіту, які з російського зразка, які міжнародні визнані, але видаються в Криму? Тому що Крим – це не буде не невизнана територія, це не сіра зона, а це зона окупована і введена в склад Російської Федерації. Російська Федерація визнана держава. Її документи також визнані, в тому числі і Україною. Як в цій ситуації діяти? Особливо, коли мова йде про там побутові речі, наприклад, суд між громадянином, який мешкає в Криму, і українцем, який мешкає на континенті.
Ну, суди — це окрема історія, скажімо так, з судами взагалі все дуже важко. Суди діяли до останнього моменту згідно українського законодавства, там же залишились архіви всіх судових справ на території Криму, тобто виконання судових рішень, підняття архівних справ, як це буде на сьогоднішній день проходити, взагалі невідомо. Так само, як і виконання судового наказу, яке неможливо без, скажімо так, судової справи, яка знаходиться там в архіві. Це все дуже складні питання. Я думаю, що насправді не те, що немає зараз відповіді, жах для мешканців Криму лише зараз почнеться. Коли зараз пройде ейфорія від приєднання, все тільки почнеться, тому що там неузгодженості буде дуже багато. Що стосується дипломів, що стосується реєстрації, що стосується певних там нюансів, зв'язаних з відносинами з державою. Значить, на сьогоднішній день органами державної влади України, ну, приймаються певні кроки щодо надання можливості громадянам України, які проживають в Криму і залишаються громадянами України, фактично вести справу з державою України з її материковою частиною і, скажімо так, подавати ці всі заяви, тому що люди фізично позбавлені можливості подавати це до органів державної влади у Криму, тому у людей з'явиться можливість або надсилати поштою, або виїжджати певним чином за кордони Крима і подавати вже на, скажімо так, на території держави Україна, подавати ці всі заяви по дипломах, по атестатах і підготовлені документи про те, що у людей буде можливість підтвердити ці дипломи в Україні. Я думаю, що для суспільства в Криму це буде, скажімо так, певний момент розподілу, коли частина має визнати над собою юрисдикцію України, частина Росії. Да, це буде дуже конфліктне питання, тому що ці люди, які проживають фактично поруч один з одним і мусять визнавати над собою закони двох різних країн. Я не дарма називаю це сірою зоною, тому що дійсно вони начебто включили цей Крим до території Російської Федерації. Але ми всі чудово розуміємо, що будь-яка міжнародна угода, будь-яка дія на міжнародній арені набуває чинності тоді, коли вона визнана суб'єктом міжнародного права. Ми знаємо, що на сьогоднішній день анексію Криму визнана Російською Федерацією і ще декількома країнами, які перебувають у фарватері політики. Ну, це країни не першого рядку. Всім, скажімо так, розвинутим світом це визнано як військова агресія. Тому я не вважаю, що, наприклад, громадян Криму будуть сприймати як повноцінних громадян Російської Федерації в світі. Я думаю, що ці громадян чекають і візові обмеження, і багато інших неприємностей. Тому тут історія насправді тільки починається в найгіршому виконанні для громадян Криму.
Я думаю, що більшість громадян Криму залишить просто український паспорт і візьме російський паспорт, і двойне громадянство, подвійне громадянство є достатньо поширеним явищем в таких сірих зонах, зокрема в Придністров'ї у людей є по 5 паспортів, і це нормально, тому що треба якось виживати в цій ситуації. Питання пов'язане з, скажімо, запровадженням певних обмежень пересування. Якщо ми говоримо про те, що буде зупинено там, і згідно закону, який пропонується прийняти, і мова йде про обмеження і також і пасажирських перевезень. Але ж ми цим створюємо проблеми не лише для окупанта, ми створюємо це проблеми для громадян, які хотіли б мати трафік з України. Що робити в цій ситуації? Чи все-таки в другому читанні це буде прибрано?
Ну, я вважаю, що, <clears throat> скажімо так, громадяни, які будуть пересуватися з Криму до України за українським паспортом, безумовно, ну, скажімо так, мають це робити у максимально спрощеному режимі.
Те, що має бути на сьогоднішній день посилений контроль і не має бути вільного пересування, це безумовно. Між іншим, це так само, як і контекст введення візового режиму з Російською Федерацією. Тому що в даному випадку ми маємо ситуацію, коли фактично ми у стані, ну, майже гарячого військового конфлікту. Територія нашої країни частково захоплена, і, безумовно, ми маємо контролювати людські потоки, які проходять з цієї території або на цю територію, тому що хоча б для того, щоб уникнути певних провокацій вже всередині, скажімо так, континентальної України. Тому я вважаю, що це питання буде відрегульовано під нормативними актами, такими як там постанови Кабінету міністрів. Звісно, закон достатньо невеличкий за обсягом, він не містить вичерпних роз'яснень цього питання, але він на часі, він потрібний і з такими обмеженнями обов'язково. Тому що вони діють, в принципі, якщо обмежень не буде, це буде діяти на користь окупантам.
Скажіть, будь ласка, зараз говорять про те, що буде написана нова Конституція Криму. Але ми знаємо, що російське законодавство, російський федералізм передбачає приведення у відповідність до російської конституції і російського законодавства Конституції суб'єктів федерації. Конституція Криму, яка зараз є, вона достатньо має великі повноваження для автономії. І по великому рахунку, в підсумку Крим може отримати не договорну федерацію, а вихолощено зовсім в документ, який не буде містити в собі навіть тих гарантій, які мала Конституція Автономної Республіки Крим. Цей конституційний процес, в який зараз входить кримчани, наскільки він, на вашу думку, буде прозорим і легітимним, навіть якщо не висунеться на референдум? І друге питання – це буде діяти далі Конституція Криму, яка була прийнята в 98-му році?
Ну, я вважаю, що тут взагалі нема про що говорити з точки зору закону. Це все тривалий, скажімо так, тривалий злочин. Як ви знаєте, є такий юридичний термін «злочин, що триває». Мається на увазі, що вже протягом місяця йде, скажімо так, спроба там у Криму, мається на увазі захоплення державної влади, і відповідно всі ці дії вкладаються у це трактування цього злочину. Тому будь-які, скажімо так, нормативні акти, які приймаються так званою владою Криму або інспіруються там з Москви, скажімо так, федеральним центром Російської Федерації, це з юридичної точки зору, це будуть документи, які будуть нікчемними з юридичної точки зору.
Безумовно, їх буде визнавати знов-таки Російська Федерація разом з декількома сателітами. Міжнародна спільнота це не визнає. Для українського правового поля те, що буде написано у так званій Конституції суб'єкта Федерації Крим, не буде мати значення, тому що в нашому законодавстві, і, зокрема, в цьому законі про окуповану територію, зазначено, що там продовжують діяти законодавство України, так само, як і законодавство Автономної Республіки Крим у складі України. Тому ці всі новотворення, які намагаються зараз проштовхнути, ну це просто, я думаю, що буде лягати як черговим письмовим доказом у кримінальну справу.
Ну, хотів би зазначити, що термін «нікчемний» в юридичній практиці застосовується стосовно, по-моєму, цивільного права, так?
Так.
І воно означає, що такий документ не має жодного значення, оскільки він недієздатним і неспроможним.
Не тягне Да, з моменту його видання. Це ви правильно тлумачення дали для слухачів, щоб було зрозуміло, що він не тягне за собою юридичних наслідків, не породжує.
От. І отже, якщо жодних юридичних наслідків не буде мати право, яке запроваджують, насаджують на штика в Криму, то відповідно Україна має будувати достатньо тонку технологію взаємодії з громадянами, які залишилися на окупованих територіях. З іншого боку, ми говоримо про збільшення можливостей прав для кримсько-татарської меншини, як корінного народу Криму, аж до визнання права на утворення національно-територіальної автономії. Це має бути відображено в українському законодавстві і нормативних документах, які мають йти у розвиток подібних політичних рішень, в тому числі в Конституції. Практичне питання. Це означає, що Росія запровадить нові телефонні номери. Це означає, що Росія запровадить новий паспортний режим і можливий контроль. Це означає, що Росія запровадить перехід на рубль російський і вивід гривні із обігу. Це означає, що ціла група населення в Криму буде знаходитися поза можливістю нормально жити, тобто вони будуть виключені з загальної системи. Завершуючи, хотів би запитати, які механізми є у Києві для того, щоб захистити права і свободи, в першу чергу українців, які там проживають, і громадян України, і примусити росіян враховувати інтереси громадян України, які знаходяться на окупованих територіях?
Ну, це, звісно, дуже складне питання в сьогоднішній ситуації. Я вважаю, що перш за все уряд України має підготувати можливість для виїзду з Криму тих українців, які не зможуть фактично там знаходитись і жити, не зможуть отримувати там пенсії, не зможуть працювати саме через те, що вони будуть відмовлятися отримати російське громадянство. Відповідно, вони не можуть там сплачувати податки і все інше. Тому, безумовно, український уряд має передбачити, ну, назвемо прямо евакуацію цих людей на материкову Україну. Це перше, що має передбачити уряд. Друге, безумовно, слід, скажімо так, подбати про тих, хто в силу різних обставин не може покинути Крим. В них немає куди виїхати. Врешті-решт вони просто можуть за станом свого віку чи здоров'я не здатні для переїзду в якісь інші регіони. З цими людьми буде найскладніша ситуація, тому що я впевнений, що окупаційна влада буде все робити, щоб обмежити банківські можливості для сплати пенсій, тому що уряд України зазначив, що ми не кинемо громадян на призволяще, пенсії, всі соціальні виплати будуть виплачуватись. Впевнений, що буде зроблено все, щоб позбавити українських громадян можливості отримувати ці гроші для того, щоб максимально ускладнити їх. Ну, напевно, що про це слід домовлятися, перш за все, з європейською спільнотою, бо це вже буде мати ознаки прямого катування людей, позбавлення їх можливості до людського життя. Це фактично злочини, які передбачають, скажімо так, вже відповідальність зовсім іншого рівня, тому що люди, залишені без засобів на існування, це люди, які піддаються тортурам. Про це не слід забувати, і я думаю, що наше сьогоднішнє керівництво держави має цьому приділити належну увагу, перш за все на міжнародній арені, тому що у внутрішніх відносинах між Україною і Росією це питання вирішене належним чином не може бути. Росія не буде до цього дослухатись, тому що це буде її, скажімо так, політика, ну, абсолютно така свідома.
Дякую, у нас гарна новина. Знайшлися режисер і оператор «Вавилону 13» в Криму, вони на свободі. Ми їх з чим вітаємо. Сподіваюся, що все буде добре, вони доберуться до Києва. З вами був Віталій Кулик та наш гість, адвокат Юрій Зіневич. Будьте з нами, залишайтеся з нами, ми знову до вас повернемося через кілька хвилин. Дякую.